Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. А знаєте ви, що кожен народ має свої традиції? Так і український народ має свої традиції. Ще з давніх давен народ складав ігри, пісні, забавлянки, вірші, загадки українською мовою. Так з'явилися і українські народні ігри. Ігри ці привносили в життя людей радість, бадьорість. Краще всього було грати у великому приміщенні або на майданчику, або на широкій зеленій галявині. А як ви гадаєте, хто ж були персонажі цих ігор? Так, це були знайомі вам герої: вовк, лисиця, зайчик, коза, півник, котик, ведмідь та багато інших. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Антон іде, козу веде». Лічилкою діти обирають хлопчика Антона. Він стає всередину круга. Діти йдуть по кругу і кажуть слова. Антон іде, козу веде. Антонова коза не йде. Зупиняються і кажуть: він її трішками машуть ручкою, вона його ріжками, показують ріжки. Він її лозою, вона його ногою машуть ніжками. Лусь, лусь, лусь. І діти розбігаються. А Антон їх ловить. Кого спіймав, той стає наступним Антоном. І гра починається знову. Бажаю успіхів! Тож грайте в народні українські ігри.